Розпочали форум із маршу миру у самісінькому серці нашого міста на площі 10 квітня. Учасниці з різних регіонів України поклали квіти до пам'ятника воїнам, які звільняли Одесу. Громадська програма «Миротворчість в Україні.
Данный проект состоит из проект проводится при поддержке посольства Великобритании в Украине, который проходит в 17 областях Украины по март 2016.
Роль жінок» стартувала влітку 2015-го за підтримки уряду Великобританії і проходить в 16 областях України, представляючи собою серію робочих семінарів, спрямованих на примирення і запобігання конфліктів.
Поделиться видением нынешней ситуации в стране, всем женщинам рассказать свои истории, оставил у нее только приятные воспоминания.
Вона покликана налагодити діалог між жінками-активістками з різних регіонів і створити майданчик, де вони змогли б вільно обмінюватися думками та баченнями перспектив, висловлювати свої побоювання, обговорювати наболіле і спільно з державними органами влади шукати шляхи вирішення проблем.
Не менее яркие эмоции сотни активисток из разных уголков со всей Украины, менее вражды между жителями одной страны, а также перспективами решения конфликта.
Начнем нашу миротворческую программу и проведем 2 дня, рассказывая друг другу о наших проблемах, о наших задачах в будущем по установлению мира и мира в нашей стране.
Жінки вважають, найбільш руйнівні наслідки нинішнього конфлікту – те, що він роз'єднав громади та родини по всій Україні. Бачать за ціль – об'єднати та примирити людей з різних регіонів, особливо тих, хто має протилежні погляди.
Женщина – это берегиня, это защитница своего очага, своей семьи, своих детей, будущего своих детей и внуков. И поэтому мир это должен быть не только в семье каждой женщины, мир должен быть в нашей большой семье, на нашей земле Украина.
Ольга Міщук, Віктор Даманський. Факти.